Гарбузово-фруктовий десерт з йогуртом та шоколадом. Ще до прибуття перших переселенців на новий континент гарбуз був одним з основних продуктів на столі в індіанців. п'ятсот грамів відвареного гарбузу висипаємо в тарілку та додаємо дрібку ванільного цукру. Плюс цукор за смаком. Додавав десь дві-три столові ложки. Перебиваємо масу занурювальним блендером. п'ятнадцять грам желатину заливаємо п'ятьма столовими ложками води, дамо йому час постояти, потім розтопити на водяній лазні та вилити в гарбузове пюре та розмішати ложкою. Перелити в скляні форми. Покришити яблука та груші, висипати поверх кубики яблук, кількість обирайте за смаком. Поставити в холодильник до застигання. В іншу чашку висипати п'ятнадцять грам желатину та влити п'ять столових ложок води, перемішати ложкою. триста грамів йогурту плюс дрібка ванільного цукру плюс цукор за смаком, перемішати ложкою. Желатин розтопити на водяній лазні та вилити в йогурт, перемішати ложкою та розлити по формах. Зверху обсипати покришеними грушами. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Поставити форми в холодильник до застигання. Для глазурі змішаємо в каструлі чотири столові ложки какао, плюс три столові ложки цукрової пудри, плюс дрібку ванільного цукру, плюс п'ять столових ложок води, плюс сорок грамів вершкового масла. Перемішати ложкою. Ставити на вогонь та проварити до закипання. Варити одну хвилину плюс-мінус до бажаної густини. Охолодити та полити зверху третім шаром. Якщо є гарбузове насіння, можна посипати поверх глазурі. Поставити в холодильник. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!